Тут, на вулиці Єфремова, тридцятого серпня загинув колишній спікер Верховної Ради Андрій Парубій. За даними слідства, нападник, замаскувавшись під кур'єра Глово, підійшов до Парубія і близько восьми разів вистрілив у нього, після чого втік із місця злочину. Для пошуку стрільця оголосили спецоперацію «Сирена», повідомляли в офісі генпрокурора. Вночі першого вересня Володимир Зеленський повідомив про затримання ймовірного вбивці на Хмельниччині. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний львів'янин Михайло Сцельніков. Того ж дня йому вручили підозру. За версією слідства, чоловік працював на замовлення російських спецслужб.
Здобуто достатньо доказів для повідомлення про підозру за державною зрадою, за посяганням на життя публічного діяча, вчинене у зв'язку з його державною чи громадською позицією.
Як вони на вас вийшли?
Я, пані, я сам шукав сина. Я шукав сина, розумієте? Отак і вийшло. Отак, а хто, що, я не знаю.
Ну, що вам написали?
Пані, це було, по-перше, це було вже давно. Я готувався мінімум більше року часу.
У суді підозрюваний повідомив, що вбивством Парубія помстився українській владі. Саме цей політик, зі слів Сцельнікова, був обраний мішенню випадково, бо проживав у Львові. Підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. Наразі ще триває досудове розслідування. Судовий розгляд триває і у справі щодо вбивства в Одесі волонтера та громадського діяча Дем'яна Ганула. Дем'ян, учасник Революції Гідності, брав участь у протистояннях із проросійськими силами другого травня дві тисячі чотирнадцятого року біля одеського будинку профспілок. Вранці чотирнадцятого березня у Приморському районі Одеси сталася стрілянина. Невідомий чоловік вистрілив у перехожого та втік. Це сталося вдень у людному місті. Дем'ян Ганул загинув на місці. Поліція та прокуратура відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство, вчинене на замовлення». Згодом затримали підозрюваного сорокашестирічного чоловіка. За матеріалами слідства він військовослужбовець, перебував у С З Ч. Мотиви вбивства з'ясовують, зокрема перевіряють версію про російський слід.
Я думаю, що Росія вбиває тих, хто відстоює кордони України на фронті, так, там вона їх вбиває на фронті, а Дем'ян відстоював Україну тут, в тилу, всередині нашої країни.
Якби я знав, якою людиною на той час є Дем'ян, я б, щоб зброю, яку мені надали, я б спрямував би проти, проти цих зломовників. Не розумію, що грошей мені нема, Їх розуміння в моєму злочину також.
Вже восьмого квітня правоохоронці повідомили, що у Харкові запобігли вбивству керівника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. За даними слідства, чоловік, який мав здійснити цей напад, встиг вбити українського військового, а також влаштувати серію вибухів та підпалів у Харкові. Уродженець Євпаторії воював в Афганістані та за сербів під час війни Хорватії за незалежність. Все це про себе розповів обвинувачений правоохоронцям. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Я же не шпион, еще раз говорю, как многие думают, я диверсант.
Російські спецслужби за смерть начальника ХОВА оголосили грошову винагороду у сумі п'ятдесят тисяч доларів США. Проте обвинувачений поставив на паузу цей злочин, тому що він вже розумів, що його розшукують правоохоронці.
Ми надіслали інформаційний запит до Управління державної охорони України, аби нам розповіли про кількість замахів на державних діячів у дві тисячі двадцять п'ятому році, їхні наслідки, основні мотиви нападів, а також про принципи надання та можливого посилення державної охорони посадовцям після таких інцидентів. У листі нам дали таку відповідь.
Через військову агресію російської держави проти України публічна інформація щодо діяльності органів державної влади, їхніх працівників, в тому числі щодо військовослужбовців та органів сектору безпеки, може становити загрозу їх життю та здоров'ю. Розголошення цієї інформації може заподіяти істотної шкоди національній безпеці, а тому підлягає обмеженню в силу згаданих вимог закону.
Також у листі йдеться, що оприлюднення даних щодо кількості замахів, основних причин та мотивів нападів, зміни в системі безпеки не варто розголошувати, адже ця інформація може нашкодити людям, які перебувають під державною охороною. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини.